Привіт, Олеже. Я хотів сьогодні з тобою поговорити на таку тему, яка тобі дуже близька, принаймні я за тобою спостерігаю, і ти людина, яка не просто справляє враження, а й є дійсно доволі ефективною в плані планування, в плані реалізації великої кількості проєктів, встигати все всюди. І ця тема особистої ефективності, я вважаю, вона дуже зараз актуальна, в якому моменті. Ми зараз живемо в світі, по-перше, ми живемо в стані війни, і дуже багато є невизначеності. З одної сторони, незрозумілість майбутнього. З іншої сторони, загалом ми живемо в час, коли наше інформаційне поле постійно намагається видірнути нашу увагу кудись на одне, на друге, на третє. І як, можливо, ти маєш якісь рекомендації, секрети, лайфхаки, як фокусуватися на своїх задачах, як, власне, тримати ось цей баланс виконання своїх задач і десь все-таки відволіктися так само корисно, але щоб в цьому всьому не було шкоди власним цілям, власному шляху, власним задачам. От, бо ти та, та людина, яка реально, в якої получається, мені так здається, тому добре би було, щоб ти про це розповів.
Дякую, Олеже. Дякую за таке прев'ю. Я відразу пожартую і не пожартую водночас. Знаєш, не завжди так було, з точки зору того, що не завжди я так встигав. І ще скажу, що не завжди так і буває. Мається на увазі, що іноді я теж не встигаю, і іноді теж мені нічого теж може не получатися, але мені здається, секрет якраз в тому, що постійно мати якусь таку свою скриньку знань, а навіть я скажу більше техніки, які дозволять вам досить швидко повертатися. Тому що треба зрозуміти, що не кожен день буває ефективним в нас, і іноді ми можемо просто нічого не встигнути через якусь одну або дрібничку, яку ми перевели і не проконтролювали свої емоції в дуже складну ситуацію. Або дійсно, коли трапляється щось погане, і ми маємо теж розуміти, що наш ресурс є обмежений. Взагалі ця тема, вона, ну, прям така велика, знаєш, і я розумію, що це там окремі курси, сотні книг написано, і люди далі, далі продовжують вивчати про особисту ефективність. Що цікаво, мені зараз найбільше подобається саме використовувати особисту ефективність, тому що якщо ми говоримо про тайм-менеджмент, та, от в своєму ключі, тайм-менеджмент, він, на мою думку, завжди є чимось обмежений, та? Тобто це якісь дедлайни, це якісь інструменти, де треба вчасно зробити, поставити будильник, таймери, оці всі моменти, і ви маєте там запланувати і зробити. Тобто це про якісь такі речі, які стосуються рамок. Чому я більше використовую зараз особисту ефективність? Тому що якщо навіть там загуглити, так, чи дослідити цю тему детальніше, це і про емоційний інтелект, це і про управління емоціями, це про розуміння своєї енергії. І я хочу зауважити, що ми про взагалі про тайм-менеджмент чи особисту ефективність, знаєш, коли згадуємо? Коли ми не встигаємо щось зробити. <laughs> Бо коли ми встигаємо, я думаю, ми не дуже згадуємо про це. І дійсно, як ти сказав, ми зараз живемо в стані війни, і Перша така моя порада, яка є дуже важливою і, напевно, вона вас здивує, це відчепіться від себе. Відчепіться від себе з тої точки зору, що ви не повинні все встигати, ви не повинні все робити, і взагалі встигнути все просто неможливо. Ми встигаємо, як правило, те, що є важливим для нас, що є пріоритетом, причому я навіть звертаю ваше, вашу увагу, не пріоритети, тому що пріоритети по замовчуванню, та якось некоректно можливо казати. Там можуть бути пріоритети в різних сферах і категоріях, там пріоритет в сфері здоров'я, пріоритет в сфері, наприклад, там роботи, пріоритет в сфері там хобі. Але я рекомендую, повторюсь, так, найперше усвідомити, що ми не можемо все встигнути і всього встигати не потрібно. І я хотів би сконцентруватися на тому, щоб ви теж навіть виписали, так, отака трішки практика, виписали те, що ви вже встигли зробити за цей рік, що ви, що ви зробили. І ви здивуєтеся, коли будете це актуалізовувати і повертатися, наскільки ви можете побудувати на цьому е, такий плацдарм свого навіть, своєї навіть впевненості, що так, стоп, я подивлюся там в календар, я багато чого встиг, так, я багато чого зробив. І дійсно, якби, можливо, я щось упустив, але я упустив це якби об'єктивно. Тому е, мені видається, що принаймні я так бачу, я завжди будую свою особисту ефективність на тому, що я концентруюся, що я вже зробив, що я встиг зробити, я обираю пріоритет, я не вимагаю від себе зробити все. Так, іноді хочеться, іноді я планую теж досить багато, але все одно у підсумку я обираю пріоритет. І якщо підсумовувати і давати ще кілька інструментів, я би сказав про наступне. Зверніть увагу, що якщо ви хочете розібратися зі своєю особистою ефективністю або з будь-якою сферою, фінансовою, зі сферою, наприклад, там здоров'я чи, там, наприклад, комунікації і так далі, перше, що потрібно, потрібно зробити аудит, потрібно зрозуміти, куди дівається ваш час і куди дівається ваша енергія. Дивіться, для мене це дуже пов'язані речі, тому що якщо ви просто будете рахувати, куди дівається ваш час, ви зрозумієте, о, там, в мене забирає час там багато перегляд Ютубу нашого, так, наприклад, е, <laughs> відео. Або, наприклад, багато часу там забирає, не знаю, там, щось, якась інша діяльність. Але коли ви ще будете собі задавати запитання, куди дівається ваша енергія паралельно, ви зрозумієте, що насправді навіть там двоххвилинна якась дія, яку ви вважаєте досить легкою, наприклад, там, поговорити з якоюсь людиною, яка, можливо, вам не досить приємна, вона може забрати енергію на цілий день, і вам не допоможуть ваші нагадування, техніки там помодоро, техніки там розбити на частинки, тому що ви будете самі розбиті на частинки. Відповідно, якщо підсумовувати, я що рекомендую? Зробіть, будь ласка, такий, знаєте, алгоритм. Давайте алгоритм на три кроки, так? Перше, зробіть оцей аудит. Аудит, куди дівається ваш час. Це дуже легко побачити, ви просто можете почати планувати і записувати, наприклад, там в календар, або в Google календар прекрасно, або в нотатник, але обов'язково треба так, ну, три-чотири тижні це позаписувати, щоб ви могли повернутися і просто побачити, а на, на що ви витрачили, витратили, точніше, час. І паралельно ви пишіть просто наступне, що забирає вашу енергію, які дії, які, можливо, ваші е, реакції, і найбільш важливий момент, що дає вам енергію.
Тому що якщо ви будете розуміти, що дає вам енергію, повірте, не вистачає часу на те, чого ви не хочете робити, так? І, як правило, якщо ви будете це все підсумовувати. Друге, що я рекомендую, це зараз прозвучить досить дивно, але дивіться, в наш час нас дуже багато і часу, і нашої особистої ефективності все-таки паралельно забирають наші смартфони <laughs> і забирають цей doom-scrolling. Можливо, ви чули про це, це коли ми просто бездумно якби скролимо, так? І взагалі в нас з'являється таке поняття, воно англійською звучить як абревіатура FOMO, так? Коли ми боїмось пропустити якусь важливу інформацію, так? Ага, якщо я зараз не подивлюся в Телеграм там новини, то значить ця інформація пройде повз мене. І насправді я теж протягом всього цього періоду зустрічався з таким.
Мгм.
Та? Це постійне бажання перевіряти новини, постійне бажання перевіряти е, дзвінки, постійне бажання перевіряти сповіщення. І я не кажу вимикати телефони, мені здається, зараз це нереально робити. Я не кажу не заходити новини читати, але ви повинні мати певну структуру, щоб не бути оцим думскролером, та, тобто бездумно скролити, і щоб не мати оцього ефекту, що ви боїтесь щось пропустити, поставте собі певні обмеження, наприклад, це легко зробити там на Інстаграм той самий, на Фейсбук, на Тікток, на соціальні мережі. Поставте собі певні правила, що ви, ну, маєте обмежений період часу, тому що коли ви дуже багато споживаєте, ви теж витрачаєте енергію. Ну і третє, я скажу, що придумайте якісь собі нові ритуали або просто подивіться на свої звички. Тому що от наші ритуали і наші звички, вони дуже важливі. Якщо у вас буде просто звичка ввечері, там після десятої години, традиційно, так, просто відмовитись від перегляду отак смартфону, так, а, або просто зробити такий цифровий детокс, так, тобто це просто перестати дивитися там якийсь певний період на телефон, повірте, ви зрання просто легше встанете. І навпаки, якщо ви зранку встаєте, то подумайте, чи ви там годину щось цікаве робите, там, читаєте книгу, якусь зарядку, чи ви просто скролите. Звісно, це такі, знаєте, невеличкі етапи з особистої ефективності, але якщо все підсумовувати, то я б сказав кількома реченнями, що дбайте більше зараз про себе, турбуйтесь більше про себе, цінуйте те, що ви маєте зараз, і аналізуйте те, що ви вже зробили, так, робіть якісь підсумки і тіштеся з того, що ви маєте. Звісно, поставте пріоритети, поставте в різні категорії життя, поставте ціль, ну і пам'ятайте, що швидкий аудит, куди дівається енергія, куди дівається ваш час, допоможе вам вже побудувати плацдарм, на основі чого ви якраз зрозумієте, що так, ага, треба поставити стоп там на телефон, або треба, наприклад, просто новий ритуал чи нову звичку. Я там ввечері без телефона, чи я ввечері, наприклад, там читаю книгу. Я сподіваюся, що такий е, перелік вас точно е, налаштує, так, і направить в те, що ви будете встигати більше і робити більше.
Слухай, мені здається, люди думали, що зараз буде йти про якийсь класичний тайм-менеджмент там, як там писати. Але насправді ми всі знаємо якісь вже, ну, ми дорослі люди в якомусь діловому середовищі знаходимося, і оці всі теми тайм-менеджменту, там календарі, резервувати в своєму дні вільні години, ми про це все знаємо, але ми знаємо, але все одно живемо на якомусь автоматизмі. І ти дуже прикольні, прикольно дав погляд на особисту ефективність через призму якраз фокусування і усвідомленого контролю над своєю увагою, тому що увага – це зараз валюта нашого сторіччя, <laughs> це продають. Вашу увагу продають. Ви її, її продають в таргетовану рекламу, як мінімум, в медіа. І дуже прикольно насправді подивитися, на що скеровується ваша увага постійно, і переглянути та, ті дії, які у вас забирають енергію, але ви мусите її робити, тягнути, як той ослик, груду каміння вгору, вважаючи, що це вам необхідно, хоча насправді це вам дуже сильно енергозатратний процес, а хочеться вам робити щось інше, і усвідомлено варто підходити до актуалізації своїх задач. І, звичайно, дуже прикольно якраз та, поміняти трішки свої ритуали в плані смартфону, в плані оцього страху втратити якусь важливу інформацію. В мене, я так само деколи актуалізовую себе. Коли в нас почалася війна, от це можна було з, з усіма зауважити, що ми всі залізли в Телеграм, і Телеграм набрав шаленої популярності, бо там йшов нескінченний потік новин, і зараз, власне, треба розуміти, що крім інформації і новин, які є в світі, у вас є ваше життя, і вам так само потрібно створювати свої новини та, у вигляді результатів, подій.
Абсолютно.
Я думаю, там варто на це сфокусуватися. Дякую тобі за такий підхід через такий контекст до теми особистої ефективності. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, або якщо не сподобалось, дизлайк, поставте коментар. І зустрінемося на наступних відео. Дякую тобі, Олеже.
Дякую тобі теж, Олеже. До зустрічі.